Всім привіт! Сьогодні 29 червня 2025 року. Неділя. І яку роботу я сьогодні виконую, зараз вам і покажу. Так. Вчора нам обіцяли град, о, дощ, то я вчора трошки начепив, прикрив грозді такою сіткою. Захист 45. Я думаю, друг що град, все одно щось допоможе. Ну і від сонячних опіків. От така вона вже, слава Україні, у нас. В общем, прикрив виноград там, де є грозді. З одної і з другої сторони. А сьогодні я теж натягую вірьовочку на шкілку. Треба вже нижній ряд підв'язувати. Так от три вірьовки натягнув, три шпагата. Зараз буду продовжувати далі. Школка невеличка, тут два ряди і отам далі ряд школочки. Тут вона пізніше трішки посаджена. Тут висаджені кое-які черенки, які були, прививалися. В общем, отакий поки фронт. Побризав кукурузу, бо бачу, що вона зараза на ній. Примінив ампліго. Таке чорне. Вчора не бачив, якось не замічав, а сьогодні замітив. І трошечки пройшов синє. Побризав також ампліго від жука колорадського. Так що займаємося, в'яжу шпагат далі. Рання капуста одна залишилася з 10. Вже теж вирізати треба, бо це дощечки пройшли. Сьогодні ніч був, то може лопнуть. Горох також. Закрили гороху, поїли. Остався на зібрати семена. Дуже гарний горох, длинний, вкусний. Цибулька вона вже одна лежить, ну а та ще росте.
Чеснок теж вже скоро будемо копати. Головки гарні. Викапували, то дуже гарний. Так, я тут ось рядом кущик дубовський рожевий. Отак. Це він відбитий від корня з верхньої частини. Ну, не з корня, трошки вище. А це ось прививочка на геолюсі автографа. Так він росте. Це Байконур. Шпагат натягнув на школочку. Три ряда шпагата. Я думаю, буде достатньо. Я так постійно його верхи буду обрізати, як буде виростати. Це один ряд. Це другий ряд. Зараз буду переходити і натягувати на високорослі помідори. Там ще в мене багатенько не натягнуто не було. Закінчилось шпагат. О, так я. Та воно і менше він був. Також буду натягувати. Це помідори низькорослі, десь отакі, оце, мабуть, такі височенькі, дуже здорові, щось непонятне, яке воно, мабуть, високоросле. А садили як низькорослі. Ну і тут високорослі помідори. Тут в основному не підв'язані. Отут край залишився. По сортам я не пам'ятаю, пам'ятаю, що один кристал, а що там іще, не знаю. Вчора підкормили кальцієвою селітрою помідори, та й перець, і сині дали кальцію. Побризав і трошечки капусту серцевину. Трошки білокрилка літає, але і немає. Це так, щоб нічого не завелося далі. Ой, огірочки трошки розростаються. Вчора вже три огірка зібрали.
Сусідів вже величенькі огірки, а у нас тільки наростають, тільки наростають. І багатенько. А це вже вечірня частина на винограднику, вже на другому. На дачі я там працював із виноградом також. Підв'язував його, пасинки удаляв, пройшов всі ряди, всі кущі. Зайняло, мабуть, мене часа два на це, щоб його підв'язати і попасинкувати. Ну, а тут я буду сьогодні обрабатувати після цвітіння, так кажуть, по гороху. Ну, горох вже отакий. Оце ось чорний кристал. Він отакий. Пам'яті вчителю зліва. От по такій стадії я буду працювати. Тут преображення. Отакий стан. Опилення чудове. Це вже у нас плевен муската чувствується тут трішечки. Оце сама така, сама крупна ягода. Тоже росте добре, перезимував класно, опиляється дуже добре, закладає дуже хорошо суцвіття. Так, далі це чорний кристал справа і зліва це у нас Мілана. Отакий стан Мілани. І там з цієї сторони є тут грудочки такі. Так, дальше покажу ще вам. Це прошлогодня прививка. Це Анатолія Голуба Сніжок. Це прививочка прошлорічна. Отакі гарні грозді на ньому.
О, дуже цікавий цвіт і вкус у нього. І з тої сторони там трішечки є. І розвивається дуже добре. Лівія. Такий стан. Після весняних приморозків залишився іще отбив шансон Чулкова Олександра Івановича. Також мускат, красива ягода розова. Я думав, його не буде. Ну є. Шансон. Цимус. Розочки різні. Також його трішечки вдарив приморозок. Ну, грудочки трошки є. Небагато, як ті роки, но є. Закладка гроздей дуже у нього гарна. Динька, осталось декілька гроздочок. Тоже примерз, прихватило його. А це юбілей Новочеркаська. Юбілей. На нього я привив Тайсон. Я вам показував. Ну і ще покажу. Там он другий кущ Мілани, теж добре. Ну а це дубовський рожевий ще. Одна лоза в мене залишилася. Отакий стан Дубовського Мілана. Ну, а це такий гарний вернісаж. Ну, а зараз хотілося б вам показати, чим я буду бризати виноград. Все сразу я додавати тут не буду. Буду від мільдіума працювати Таносом. 6 грам буду давати його на 10 літрів. Скор. Скору дам 5 міліграм. І добавлю мегафол. Стоїть в мене ще свіч. Ну, свічем я буду працювати після обробки. Я буду з ним проходити чисто по зоні гроздей. Зекономить трошки його. Так що свіч і Y-Fruits мікроелементи я буду обрабатывать пізніше, завтра.
Ну, так що Скор, Танос і Мегафол. Мегафола 15 десь міліграм до 20. Ну і обов'язково приміняємо отаку маску. Ну і оце день, 29 червня, неділя, завершуємо день оприскування винограда. Погода гарна, на вечір вийшло сонечко, зараз пів сьомого вечора. Всім гарного дня, мирного неба, всім пока.